П'ятниця, 27 квітня, час новин на нашому каналі. Як минув день у Стрию, за мить дочекайтесь. Справжніх маленьких красунь та красунчиків вибирали цього тижня у нашому місті. Красуня Манюня та юний лицар. Дошкільнята віком від 3 до 6 років демонстрували свої вміння та розповідали про себе та своїх рідних. Програма складалася із 4 конкурсів: розповідь про себе, копіювання свого кумиру, представлення таланту та вихід у вечірньому вбранні. Членами журі були ті люди, які постійно працюють з дітьми і знають про них багато. Всі учасники конкурсу отримали подарунки, проте найвищі звання отримали лише двоє. Юним лицарем нашого міста став вихованець 21-го садочку Євген Сулик. А от красунею Манюнею обрали трирічну вихованицю 18-го садочку Ангеліну Берездецьку.
Сьогодні перше звання Красуня Манюня 2012 здобуває Ангелінка Берестецька, 18-й садочок.
У Стрийському коледжі Львівського національного аграрного університету відбулось обласне виїзне засідання методичного об'єднання викладачів зі суспільних дисциплін. За спільний стіл сіли представники з 28 навчальних закладів області. Викладачі гуманітарних дисциплін обмінялися досвідом, розповідали власні методи викладання та презентували свої освітні установи. Такі конференції відбуваються щорічно. Цього року приймати гостей з інших коледжів та технікумів області випала честь Стрию.
Ми стараємося так підготовити наших студентів, щоб в незалежності від фаху кожного нашого студента був комерційний підхід до свого фаху. Комерційний підхід. Що це означає? В незалежності від спеціальності ти повинен бути активним в житті. І наступне, по гуманітарному, ти повинен подобатися людям. Вміння подобатися людям. Це не просто, але ми стараємося так робити. Для цього у нас є ряд комплексних заходів, розроблена ціла програма.
Львівська облрада збільшила видатки на культуру і мистецтво більш ніж на 1 мільйон гривень. Зокрема, на розвиток галузі культури в селах передбачено 500 тисяч гривень, стільки ж на програму розвитку української мови. Окрім цього, на проведення заходів із пошуку та впорядкування поховань жертв війни та політичних репресій у рамках реалізації програми розбудови сфери охорони культурної спадщини Львівської області передбачено 80 тисяч гривень.
27 квітня на головному залізничному вокзалі міста Львова відкрили туристично-інформаційний центр, який надаватиме необхідну інформацію туристам. У цьому центрі туристи зможуть отримати карти на українській, російській, англійській та німецькій мовах, путівники, календарі, події у місті, тексти самостійних екскурсій, буклети про місто, інформацію щодо руху громадського транспорту. Також тут можна дізнатися, як краще доїхати на якусь вулицю та краще пообідати. Розмовляти із туристами працівники туристично-інформаційного центру будуть на 5 мовах – українській, польській, російській, англійській та німецькій. А я нагадую, що у суботу, 28 квітня, до Стрия із сольним концертом завітає ансамбль «Пісняри». Початок виступу о 18 годині. Концерт відбудеться у міському будинку культури, а в неділю, 29 квітня, вже вкотре до Стрия завітає Ірина Федишин. Концерт відбудеться в МБК о 17 годині. І на сьогодні у мене все. Завтра у цій студії зустрічайте Марту Стадник. Вона підсумує головні події тижня. Бажаю вам сонячних вихідних. Щасти!
Час підсумувати головні спортивні події останнього дня тижня п'ятниці. З ними вас ознайомлю я, Ігор Тимків. Мої вітання. Фінал Ліги Європи буде іспанським. Іспанські футбольні клуби «Атлетіко з Мадрида» і «Атлетік з Більбао» увечері 26 квітня виграли матчі відповідь однієї другої фіналу Ліги Європи у своїх суперників і вийшли у фінал змагання. Мадридський «Атлетіко» в гостях здобув перемогу над Валенсією з рахунком 1-0. Єдиний гол матчі забив нападник столичної команди Адріан Лопес на 60-й хвилині. Перший матч, який пройшов 19 квітня, «Атлетіко» виграв з рахунком 4-2. «Атлетік з Більбао» в домашньому матчі з лісабонським «Спортингом» здобув перемогу з рахунком 3-1. Голи у господарів забивали Сусаетта, Гомес і Льоренте. У складі «Спортинга» відзначився Ван Вальсвінкель. Перший матч у цій півфінальній парі виграв «Спортинг» 2-1, тому «Атлетик» вийшов у фінал за рахунок переваги у загальній кількості забитих м'ячів. Фінальний матч Ліги Європи відбудеться 9 травня на національному стадіоні в Бухаресті. Шовковський може стати у ворота за тиждень. Голкіпер київського «Динамо» Олександр Шовковський більше тижня підліковуватиме травмоване плече. Про це розповів лікар білосиніх Леонід Миронов. Зробивши напередодні в своїй клініці Шовковському ультразвукове дослідження, професор Зібауер дійшов висновку, що є шанс справитися з проблемою консервативним шляхом, без операції, сказав Миронов. У середу Саші був введений в плечовий суглоб лікарський препарат, і тепер за рекомендацією Зібауера треба почекати 7-10 днів. Проте в тому випадку, якщо Шовковський знову відчує в плечі біль або неприємні відчуття, Зібауер рекомендує йому повернутися в Мюнхен уже для операції, додав Миронов.
Ф'юрі хоче зустрітися з Кличком у 2013 році. Тайсон Ф'юрі готовий вийти в ринг проти одного з братів Кличків на початку 2013 року. Про це заявив промоутер британського супертяжа Мік Хеннесі, передає Express.co.uk. Уже придивляємося до Кличків. Але зараз Тайсону потрібно завоювати ім'я на телебаченні і стати обов'язковим претендентом на бій з одним з українців. Тоді ми зможемо запросити одного з них на бій з Ф'юрі, сказав він. Наше фінансове становище буде кращим для організації поєдинку. Думаю, що бій Тайсона з Кличком відбудеться в березні або квітні 2013 року. Цитує Хеннесі Sportbox.ru. Єврокомісія похвалила арену Львів. Голова представництва Європейської комісії в Україні Жозе Мануель Пінту Тейшейра відзначив високу готовність арени Львів. Про це він сказав у спілкуванні з міським головою Львова Андрієм Садовим під час весняного ділового форуму, який розпочав свою роботу 26 квітня на стадіоні Євро-2012. Я був кілька років тому у Львові. Тут було лише поле, а зараз прекрасний стадіон. У червні ви будете в центрі уваги всього світу. Я чекаю того часу, коли приїду до Львова і буду дивитися тут матчі Євро. Львів має особливий шанс. Я переконаний, що це місто буде одним з партнерів Європи. Цитує Тейшейру Ukraine 2012 Gov.ua. Ісландський футболіст випадково підписав контракт на 18 тисяч років. Захисник англійського Bolton Wanderers, 30-річний ісландець Гретар Стейнсон, підписав новий контракт з клубом, як виявилося, на найближчі 18 тисяч 2 роки. Таким чином, контракт закінчується у 20 тисяч 2014 році. Причиною такого божевільного контракту стала технічна помилка під час друку документів. Мандрівники пропонували продовжити контракт до 2014 року, але в дату надрукували зайвий нуль. Чесно кажучи, я хотів всього лише однорічний контракт, але отримав на 18 тисяч більше. Після 18 тисяч 32 року я планував зав'язати з футболом, пожартував Стейнсон. У свою чергу бос Bolton Wanderers Філ Грайтсайд теж не поскупився на жарти. Я думаю, що досвід Гретера допоможе нашому клубу в наступні 180 століть. В підсумку контракт передрукували та виправили, зменшивши його до запланованого терміну. І на цьому я завершую наш випуск. Дякую, що були з нами. Спортивних, здорових та бадьорих вам вихідних. Бережіть себе.
Синоптики передають на завтра сонячну погоду без опадів, подекуди хмарно. Атмосферний тиск 768 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 46%. Температура повітря вночі 10-16 градусів з позначкою плюс. Вдень температура прогріється до 26 градусів тепла. Вітер дутиме в північному напрямку 1-3 метри за секунду.